У нас є одержимість і бажання перемогти, та одна справа досягти вершини, але це вимагає навіть більше енергії, щоб залишатися на вершині. Поки інші наближаються до нашого поточного Maverick x 3, ми хотіли виділитися серед інших там. Я Деніс Лапойнт, головний дизайнер в Бірпі. Кенем народився як результат об'єднання американців та канадців разом. Мій батько Сем Лапойнт, був перший директор з дизайну в бомбардіє. <рес> Ну, перші дні КНМ були надзвичайно веселими та захоплюючими. Команда, яку вони зібрали в КНМ в ті перші дні, була я б сказав трохи бунтівною. Ну, знаєте, безстрашною. Хотіли зробити щось дуже прогресивне, хоча мене там не було, я пережив це через свого тата та моїх друзів. Але дух був той самий. Вони хотіли перемогти з самого початку, та вони створили те, що дало б змогу їм перемогти. і це ставлення до перемоги продовжується всьому, що ми сьогодні робимо у БІРПІ і це зовсім не дивно, що Маверік має подібний дух та переможне ставлення. Бо люди, які стоять за створенням цього явища, вони хочуть перемогти, вони хочуть бути на подіумі. Тому ми відбираємо осіб, які поможуть нам привести нас туди. Ви дивитесь на Maverick X3, і він досі виглядає крутим. Він досі виглядає, наче він був спроєктований вчора. Продуктивність, хід підвіски, потужність двигуна, його зовнішній вигляд. Навіть після семи років це як? Це наче машина поза часом. Тому, коли ми створювали Maverick R, ми собі сказали, у нас є доволі добра основа. Ми знаємо, з чого почати, та ми знаємо, куди ми хочемо прийти. Тож давайте починати з цього. Я думаю, з самого початку завдання було грандіозним, тому ми знали, що ми маємо підняти планку. Кожен висунув свої найкращі ідеї. Тому що це не щось, що трапляється кожен день. Така можливість кардинально щось змінити. Дизайнери – вони творці, в них є бачення, та інженери в основі своєї це математики та фізики. Ми доповнюємо один одного. Так от кобра символізує для мене такий точний бросок. Ці ікла, невловимість, відблискузки, пішон, який має змія, чимось нагадує крила. І тоді директор позвав нас до себе в офіс. Він отримав невелике уявлення про важелі від інженерів. І він сказав: друзі, вам доведеться залишитися, бо те, що я збираюсь вам показати, зруйнує всі дизайнерські концепти, які ви зробили. Маючи ті важелі, які проходять скрізь, означало, що ми маємо вирізати всі елементи капота, які ми ретельно формували впродовж місяця. Так, ну давайте yeah, подивимось. що, ну, як ми... so... Так, ну Let's давайте побачимо його. Цим важелем ми дивимося, at... як at... ми можемо відкрити цю частину. Може, навіть цю частину ми могли зробити більш виразною. Зрештою, я думаю, він підштовхнув дизайн та інновації вперед. Тому що я вважаю, що він дав ще більш характеру та особистості, чим це було раніше. ваш транспортний засіб має служити. Вони мають бути надійними та бути надійними в будь-яких умовах. І це виконання запросу нашої аудиторії. ROTAX є дуже серйозним виробником двигунів. У нас є 240 кінських сил на літровий двигун. Не так багато компаній можуть претендувати на це. було багато людей, які були залучені до виробництва. Але Петра Вісінгер була ключовою у розробці трансмісії. Цей Маурік має трансмісію з подвійним щепленням, якої на сьогоднішній день немає ні в кого на техніці для бездоріжжя. Ми справді дивимось на гоночні автомобілі та трофі-траки, Як це роблять вони? Та з цих елементів. Ми дійсно підхопили ідеї для ергономічності дизайну та функціональності інтер'єру. коли ти сидиш в цьому багі, ти дійсно відчуваєш, що це щось інше. У драйверів має бути зручний доступ до всього. Підвізка відіграє дуже важливу роль у катанні, тому що якщо водій відчуватиме себе побитим після годин їзди, він не буде зацікавлений в катанні впродовж тривалого часу. Ну знаєте, підвізка, глушник, теплозахисні панелі до всього цього прикладав руку дизайнер. Так, от все, що ви на ньому бачите, було сумлінно розроблено в колаборації з інженерами, щоб бути найкращим, надійним, естетичним та скульптурним витвором мистецтва, який ми тільки можемо зробити. Клієнт справді оцінить всю роботу та деталі, які ми вклали в цей продукт. Команда об'єдналася разом і дійсно придумала кілька інноваційних ідей, щоб досконалити, щоб зробити його вигляд, ще більш приголомшливим, ще більш агресивним. Він виглядає так, наче мчить 190, просто стоячи на місці. Він має три швидкості. Він ще тут, він вже там, він зник. Дастін та Філ вже багато років беруть участь у перегонах разом з нами. Та вони дуже успішні в цьому. Коли ми отримаємо продукт достатньо зрілий, щоб отримати зворотній зв'язок, ми запрошуємо їх у їхнє місце для заїздів. Ми залучаємо їх якомога раніше. Що ви чули від них з приводу нового Маверік Ар? Тільки хороші речі. Чувак, це неймовірно. Виглядає біса круто. Легко керувати, не перевершено. Просто прокатись. Підвізка дивовижна, а стабільність, просто вау. Він, бляха, крутезний, наче космічний корабель. Та це означає, що це не буде виглядати, наче іграшка, це виглядатиме серйозно. І Якщо ви з'явитесь десь на траку або в Глемісі, або ще на якомусь івентів, де бувають подібні машини, то ви будете серйозним хлопцем, ви будете везунчиком. З сіріскайлбіде лакігай Маврік Ар. Ми хочемо зробити що, що знов виділить нас серед інших. Та ми не будемо стояти на місці. Ми будемо працювати над новими речами в майбутньому. Бо ми робимо самі нако без башені, мути все доходи на планеті.